Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша українська мова. І ми продовжуємо з вами тему «Одеський діалект рідної української мови». І я продовжую вам доводити, що саме одеський діалект має суто українське коріння. Чи доводилося вам коли-небудь бути свідками ось такої розмови? Чоловік до жінки: «Нащо нам ота крамниця? Ну, нащо нам ота 101-ша сукня? У тебе вже шафа не зачиняється». А жінка: «А мені приспічило. А от мені приспічило». І що ж означає це слово «приспічило»? Від українського «закортіло». Закортіло купити. І чоловік мусить підкорятися. А ще на базарі жінка купує одне, друге, третє, десяте. А чоловік каже: «Ну, нащо нам стільки багато? Ну, нащо?» А жінка у відповідь: «Та нехай буде, та нехай буде». Від українського «нехай», тобто у хазяйстві все знадобиться. А ще жінка побачила на базарі така гарна риба, така гарна, така гарна, та й каже: «Купимо, і буде така смачна юшка». Зважте, юшка не уха, від козацького слова козацька юшка. Дійсно, це суто українське коріння. Вивчаймо мову, не забуваймо одеський діалект рідної мови, де б ми не були. Пам'ятаймо і знаймо, нехай буде. До побачення!